Всім привітики, з вами Dezori. Вітаю вас на своєму каналі. З вас лайк і підписочка. Хочу продемонструвати, як я буду бити Семраха своєю пачкою. Пачка доволі шаблонна. Гільдія, до речі, вбиває першого, другого Семраха. Всі кланбоси падають потрібні, орієнтуємось на ГВГ, шукаємо підсилення. Хто бажає приєднатись до нашого клану, пишіть в коментарях, сконтактуємо. Так, така в мене пачка. Що ж, доволі шаблонна, але все ж для згадки, для пам'яті запишу, збережу відео собі на канал. <clears throat> Що це ми без музички сидимо, поки вони на авто трошки б'ють? Я зараз знайду нам музичку. Так, поки на авто. Назім в моїй пачці стоїть на такій позиції, я його виставляю суто на фазу пили. Ейлін його не дістає, хіли його особо не хілять. Я інколи підставляю от ельфа для того, щоб підхилити його, щоб він не вмер. І після пилки можна його забирати, бо його, в принципі, знесуть і так. І виставляти заново його вже на фазу після ядів, знову на пилу.
In a similar way, I feel like losing my Conscience. Traveling for days without my knowledge of
Так, тут підемо вручну.
Throughout my life you call.
Ой, я поставила на паузу випадково. <laughs> Наушниками. Добре. Знімаємо яди. Я ультую в такій послідовності, тобто спочатку я прожимаю Еловін, а на другу, на другий раз вже, коли бос навішує яди, я прожимаю Елін і підставляю ельфа. До речі, є нюанс з Алістером, коли ви його тільки прожимаєте, дебаф його пропадає. От зараз він появився, оцей дебаф, мінус тридцять. Тобто там треба Алістера прожимати або до того, як бос б'є, конкретно йде удар, або після того, бо якщо ви прожмете Алістера, там на долі секунди дебаф пропадає. І оці мінус тридцять урона нормально так прилітають по вам. Так, мікрофон трошечки посунемо, бо не бачу екрану. Гаразд. Підставляю тут ельфа, щоб Назім не від'їхав. Вроді музика без авторських, надіюсь, мені не прили-, не прилетить за цю музичку, бо плейлист вроді без авторських прав. Побачимо. <clears throat> А стосовно клану, у нас є декілька вільних місць, у нас доволі дружній колектив, телеграм-бесідка, ми общаємося, у нас є телеграм-канал закритий. Координуємо ге ве ге, спілкуємось про все. Доволі комфортний чатик, такий дружній. Помагаємо по грі також. Тому, хто має бажання приєднатись, будемо раді. Покажу ще гільдію після назву гільдії після бою і стати героїв. Можливо, комусь буде цікаво. В принципі, таких відео на ютубі багато, але мені було цікаво зазняти таке своє відео і запостити його на каналчик. Канал у мене новий, точніше, сам канал старий, але, е, починаю щось робити по вору і регулярно постити буду від теперішнього вже часу.
Так що підтримуйте мене, будь ласка, буду дуже вам вдячна. Мені буде дуже приємно. Вам не важко, мені приємно. Так. Е, всіма нелюбима фаза щитів. От коли бос настакає багато щитів, вже стає прям неприємно. Цю фазу я без проблем переживаю, а от уже наступну уже так трошки, так трошки, так трошки. Надіюсь, мене добре чутно. Я ще новачок в Ютубі, тільки настроююсь, тому змилуйтесь <laughs> над моїми помилками. Помилками, помилками. От бачите, дебаф його пропав, зараз повісився. Якби в цей момент, коли йде взмах руки або удар, от він стукає, прожати Алістера, хтось міг би відлетіти, хто у вас худенький. От в мене це Долорка. Долорка би перша відлетіла. Що ж, може трошки ікс два. Бо дуже довго. Дуже довго бавимося з цим. Хочеться вже перейти на більші урони. Тут, в принципі, неважливо, що, як і я прожимаю. Головне, в подальшому на фазу щитів виходити з зарядженими героями. А перед ядами головне не прожимати еловінку на щитах, тому що от першою я її прожимаю. Перше я нею знімаю е, цей яди. Якщо б я її прожала, відповідно, вона би була у відкаті і було би попаболь.
Lost all of your dreams, the night is harder.
Так. Так, так, так.
My shadows, they follow you in the darkness.
Тородор, живий, хиляйся. Живий, хиляйся, живий, хиляйся. Відлетить? Ні. Що, встигну я? Встигнула.
Трошки багато всього на столі, і мікрофон, і вебка, боюсь щось перевернути. І я ще мишкою махаю. Так, в нас була фаза ядів, зараз буде пилочка, виставляю сюди Назіма. Ну, от радіус Вейлін такий. Можна грати з Ферсі, в принципі, він мені також прийшов от недавно. М-м, але вона, принаймні, більше хілить. От з ним хочеться все ж таки в пачці мати три хіла, якщо до великих уронів там доживати. Зрозуміло, що якщо ви там набиваєте небагато урону, у вас, в принципі, Ейлін плюс любий хіл втримає. А ось коли вже на великих уронах, там вже хочеться конкретних героїв. Від цього у всіх горить. <laughs> Вже конкретно сильно не цей, не розійдешся. Бомжами тут не пройдеш. От якщо, можливо, десь якийсь контент проходився хитрощами, то тут хитрощі вже дуже не канає, просто не канає. Конкретні герої пробуде, е, конкретні навіть артефакти. Так. Пролітає боляче. Пролітає нам вже трохи боляче, так? Так, можна збоку, до речі, включати статистику. Кому цікаво, хто скільки набиває. Я вже просто не... Ой, йо-майо, я знову прожала їх і зараз на щити вийду у відкать. Так робити не треба. Коротко про те, як робити не треба. Бажано виходити всіма зарядженими героями на фазу щитів. От вже тут така фаза, що потрібно бути зарядженим. Отакі можна, до речі, Назіма забрати, щоб не розпилялось, захил на нього не розпилявся. В принципі, він нічого не набиває, там урон мінімальний. Тому я і прибираю його з поля. Тут можна чекати, звісно, до е, Долорес, але вона дуже часто не прокає. Не всіма героями я чекаю до неї.
Зараз ми ще раз прожмемо Ейлін, а вже наступного разу будемо прожимати ульту під змах руки Еловін. От дивіться, як прилітає. Щось підвисло трошки.
I'm on,
Складно говорити і бити одночасно. Десь ще затупи ловлю.
I'm done feeding your lies. I've had enough. I can't run your place.
Так, зараз будемо хілити Еловінкою і схрестимо пальці на ногах, щоб не відлетіла пані Долорес. Так, от дебаф пропадає в той момент. І от якщо б йшов удар, вже би було больно. От він висить зараз. Зараз побачимо. Я надію, що всі виживуть. Ау, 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 ау. Ауч. Але живем. Що ж. Ну, не прокнула. Ну, пані Долорес прокати, заливатись не хоче. <clears throat> А другий раз я вже буду ультувати. Його можна прожимати, тому що до е, фулової ульти у неї довго, до зарядженої. Тут можна прожимати вже безпосередньо Ейлін. І дуже надіюся, що зараз ніхто не відпаде. От в мене Алістер заряджений, але я його прожимати не буду, бо вони зараз повідлітають. Так. От дивіться, скільки урону прилітає. І зараз може відлетіти п'ять героїв, якщо не піде нормальний захил. Ось, ось, от така фаза. Оп. Вижили. Вижили. Тупо на соплях. Тепер його можна, в принципі, прожимати. Так, виходимо на нову фазу. Це у нас яди будуть зараз. Також <laughs> доволі весело, скажу вам. А, артефакт Тордору, от я не пам'ятаю, мені здається, що я змінила. Я його юзала з двома артефактами. Один оцей, що йде на ГВГ, на блок, на додатковий блок. Так, чекайте. Секундочку. Трошки запізно прожала. Чуть заговорилась. На додатковий блок артефакт, або ж я брала йому цей артефакт, що дає, що одівають на Констанцію. Плюс п'ять відсотків вроді атаки воно дає. І заливає ульту чи щось таке. Да, йде заливка ульти, якщо не помиляюсь, в тому артефакті.
The back and forth, has got me so messed up.
Тородор, тримайся.
Don't ignore
Тримайся, ти ж такий
the signs, we've had enough of the whole damn thing that we got going.
крепкий.
You hold the strings without me knowing.
п'ятдесят ядів. А що ви хотіли?
Why do I have to suffer through the thinking?
Живем. Мій рекорд наразі сто сорок чотири тисячі. Я просто ті щити не зношу, я їх просто не переживаю, у мене починають відпадати герої. Хотілося б, звісно, набити більше, але ось чекаю призиву, можливо, дістану Корнеліан і буду пробувати. Так, Тородор, не падай, будь ласка. Блін, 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 це дуже кепсько. Знову я виходжу на фазу м- пили без Тородора. І зараз будуть шотити по одному моїх героїв. Так, що каже дебаф, виставляйся бігом. Ельф, нам потрібен ельф. От по одному герою починаю від-, відпадати, бо нема танка на полі.
What's all this for? It's got me turned around, but I can't ignore
До речі, Претус у мене в зеленому сеті. Не знаю, що краще на нього синій, але з такими статами синього сету я на нього не зберу. Треба ще фармити. Дуже-дуже багато фармити. Тому він ходить у мене в зеленому сеті. Де міньйон цей ельф? Він пізно тут вилазить. Ладно, я не буду його, напевно, юзати. Не буду його поки юзати, того ельфа. А тут підставляємо ельфа. Ну, дивіться, скільки урону по нас прилітає просто. Ось чому я підставляю ельфа, бо тут, якщо б Назім був не з ельфом, <laughs> він би просто відвалився. Так, прожимаємо ульти героїв.
сто сорок може буде, <laughs> але щити я не проживу. І тут, в принципі, неважливо, прожимаю я тут зараз ульти героїв чи не прожимаю. А пачка все одно не зносить наступну фазу. Ми не проживаємо її. Відвалюємось. Так, забираємо Назіма. М. Мгм. Дане відео буде збережено. Я махала бавитися ще з цим семрахом. Доброго вечора, ми з України. Так, прожимаємо ульти. У мене проблемка виникає вже тоді, коли бос настакує шість щитів, і він просто ультує вже тоді, коли я не встигаю, Айлін не встигає зарядитися, і там як не крути, ми завжди помираємо. Завжди. Різниця урону може бути п'ять тисяч плюс-мінус. Там сто тридцять дев'ять або сто сорок чотири, там неважливо, сто сорок два. Я завжди помираю в тому самому плюс-мінус місці. Я пробувала виходити зарядженою, але не проживаю все одно той момент. От вже зараз, бачите, на бос навішав п'ять щитів. Зараз буде шостий і все. І все. <laughs> Все, недовго музика грала. Тому, надіюсь, зловлю Корнеліан. Чекаю дуже сильно цей призив, чекаю Йовара, чекаю Сайласа. Мені дуже потрібен Сайлас, я вже дуже сильно нию. От бачите цей момент? От в мене нема, от. Вона не відкатилася. Все. <laughs> Тут тобі і все. <laughs> Бачите? Тут що вже не роби.
Cause I don't want nobody change me now. Cause I like, cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away.
І так завжди.
You can walk away, you can walk away. Something, something in my mind.
Ну, все. Давай, добивай його. І ми зберігаємо цей ключ. Перепроходити сенсу немає. Набити більше рекорду навряд чи. Ну, плюс-мінус максимум одна тисяча капель цих частичок. Зберігаємо. Ну ось. Майже сто сорок чотири. Ось що у мене по дамагу. Інколи Прієтус набиває більше, вплоть на тридцять-сорок тисяч. Ось. Отак по дамагу. Дякую, діти мої герої. І показую вам нашу гільдію. Так, ось ми знесли вже більше половини, чотири людини. Всі чекають кінця тижня, потім будуть бити. Ось наша гільдія у пошуку активних гравців, тому пишіть, можете писати в коментах, можете писати мені в Телеграм, по ніку. Ось. Або по такому ніку. Собачка Dezori або Зорі ю ей. Будемо раді вам. Б С від ста ка. Активність на ГВГ та Семраху. Ось. Так. Показую, як одіті мої герої. Ось він у мене в зеленому сеті. Я не можу його одіти так жирно, з такими статами в синій сет. Якщо я його одіну в синій сет, в мене не буде що одіти високого. Добре. Прієтус. Алістер. Алістер в мене ходить в червоному сеті. Високий. Пробувала я їх по-різному одягати, наскільки мені вистачало шмоту. М, урон не збільшується. Міксувала пачку по-різному. Похоті, до речі, теж давала більше атаки. В принципі, плюс-мінус урон. Загальний урон не змінюється. Тобто йде якесь переливання урону. Більше-менше від одного героя до іншого. Там хтось наб'є на десять ка більше, хтось на десять ка менше. Такий у нас Тордор. Юзала я його зараз з цим артефактом, але буває, набиваю той самий урон і з цим артефактом. Ну, це я більше для похоті одівала. Так, Долорес. Долорес упор в ХП, в допах на атаку, в допах атака, бонус УЗ.
Так, щоб вона була трохи жирненька, бо відлітає першою, вона не констанція. До речі, надію маю, що, можливо, нового бафера також потягнемо. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
In the exit with your life. Stella, addicted to
вісім,
center, always in the limelight.
дев'ять
Show ya a real good time.
і
Oh, I know you got something else for me.
пан Незім. Сансара і капля.
Secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't
Ну так, в ХП одівати, щоб він не відпав.
Summer floating over my heart. We're both dancing over the dark side.
Що ж,
I don't, I don't, I don't know who you are, you are, you are, you are. You got letters sprinkled all over your body.
хіли, в принципі, їм такого ХП вистачає.
I feel like I shouldn't touch. You got a no touching sign. I feel like I shouldn't run. You're blocking the exit with
Якось так. Ось така моя пачка на Семраха. Першого Семраха я б'ю тим, що залишається. Можу, в принципі, вдарити зараз, можу на іншому відео. Пачка в мене отака. Вони можуть набивати як тридцять-сорок тисяч, так і п'ятдесят-шістдесят, в залежності від того, чи хочеться мені бавитись. Але першого Семраха ми вбиваємо без проблем, як і другого, тому урону нам вистачає. Тому, тому, якось так. Якщо маєте питання, пишіть в коментарях. Ще раз буду вдячна вам за лайкосик та підписочку. Приєднуйтесь. Постараюсь бути в ефірах щовечора. Всім па-па!